Це було своєрідне підведення підсумків, обговорили важливі питання цього року, це, зокрема, і оборона країни, підтримка сил оборони, це вимушено переміщені особи, це говорили про те, як пережити цю дуже складну зиму, проходження опалювального сезону, міжнародна співпраця, що сьогодні є важливим, тому що сьогодні, використовуючи наші міжнародні зв'язки, з допомогою наших міжнародних партнерів ми можемо тримати увагу до України на високому рівні, тримати Україну в міжнародному фокусі, залучати кошти для підтримки наших громад, для вирішення актуальних проблем, зокрема і проблем наших ветеранів, і вимушено переміщених осіб, і проходження опалювального сезону, генератори, газотурбінні установки, багато-багато іншого. Ну і, звичайно, що говорили про наступний рік, пріоритетами залишається підтримка наших сил оборони, пріоритетом залишається вимушено переміщені особи, наша інфраструктура, є нова програма, зокрема підтримки тилових міст, тих міст, які знаходяться безпосередньо біля зони проведення бойових дій або прифронтових міст. Тому, власне, такі питання були обговорені.